Це колишній боксер. Зараз ми перевіримо, з якої частини тіла в нього сильніший удар: з руки або з голови. Ну що, давай починати? Давай шолом мені зразу. Скільки років займаєшся професійно боксом?
Три.
Три. <laughs> А я знаю, що більше. І ми подивимось, скільки в тебе кіло вийде. Давай, ми за тебе вболіваємо. На! У-ху-ху! Що там показує? Майже 2298, так? 2298. Давай вдягай шолом і спробуємо це зробити. Пристебнись. Готовий?
Да.
Ну, груша, груша чекає тебе, давай. Тільки не зламай шолом і себе. О, нифіга собі ти вдарив. Як тебе голова не болить? 2100 з чимось було. У тебе все добре?
Врача!